Найтриваліше шоу одного актора «Про що мовчать чоловіки» у Харкові грають не вперше, але як і в перший раз, повний зал.
Відому на весь світ п'єсу Роба Бейкера показують у 45 країнах світу. Діалог один на один із глядачем вдається не кожному. Як же вдається тримати зал?
Сьогодні була вистава «Про що мовчать чоловіки». Я в залі сказав людям, які прийшли сьогодні. До речі, дуже приємно, сьогодні був аншлаг, це круто. Що для мене було дуже важливо, по-перше, приїхати до Харкова. Я дуже давно хотів приїхати, але ж не було можливості зробити виставу після початку повномасштабного вторгнення. Всі знаємо, вся країна, де весь світ знає про те, як було нелегко в Харкові. Дуже віримо в те, що зараз буде трохи легше, дуже віримо в перемогу. І мені було дуже приємно побачити, що багато людей, що місто живе. Це таке круто. По-перше, в мене багатий досвід, а по-друге, тут в Харкові завжди була дуже крута публіка. І я думаю, ви бачили сьогодні, що можемо сказати, що там чверть вистави ми розмовляли один з одним, і що приємно, люди так дуже відкриті, з ними дуже легко розмовляти.
Виставу вперше показали на Бродвеї у 1995 році, і відтоді вона залишається рекордсменом серед ван-мен-шоу, а також має на рахунку авторитетну світову театральну премію Лоуренса Олів'є, яка є театральним аналогом Оскара.
Олігархи в залі. Приємно. Гараж. І так впевнено про це кажуть. Гараж. Так, добре, ще. Диван в гаражі. Це понятно, так, ще. Балкон. І знову жіночка каже, балкон. Щось чоловік натворив сьогодні. Пол кроваті? Кладовка. І знову жіночка каже. Хлопці, вам сьогодні буде нелегко ввечері, я так розумію. Хтось буде на балконі, а хтось в кладовці.
Автор п'єси – американський сімейний психолог Роб Беккер, який часто виступав як стендап-комік.
Кожен актор, хто грає цю п'єсу в будь-якій країні світу, він робить дуже просту річ. Він бере базу, а далі з цією базою працює. Тому те, що я сьогодні розповідав, це збільшого те, що відбувається і в моєму сімейному житті. Тому розповідати про це легко. Ну і це так, непогано.
Чоловік і жінка, вічна війна статей, інь та янь, єдність та боротьба протилежностей.
Ми ж говоримо на цій виставі про дуже прості і зрозумілі речі. Да? Ми говоримо про відносини між чоловіками та жінками. Це було важливим навіть зараз, в той час, коли в нас йде війна, це, знову ж таки, це важливо. Тому, я думаю, саме тому приходять глядачі дивитися. Це приємно, знову ж таки.
До речі, захід пройшов на підтримку Фонду України для ЗСУ та людей. До Харкова ж Дмитро обіцяє повернутися в кінці року.
Зараз ми працюємо з Дизель-шоу разом, ми готуємо нову концертну телевізійну програму. Зараз я готую ще одну виставу. Ми пишемо її, <clears throat> вона буде пов'язана, знову ж таки, з одного боку з гумором, а з іншого боку з тим, що у нас відбувається вже майже півтора року. Тому я сподіваюся, що Глядачі Харкова побачать ще і нову виставу. Я бажаю, щоб всі трималися. Я сьогодні побачив в залі дуже сильних, міцних людей. Я вірю, знаю, що харків'яни – це люди, які вже сказали сусіду: «Хер вам, а не Харків». Я впевнений, що так буде з кожним українським містом. Ми переможемо. Я бажаю всім нам перемоги.
Анастасія Почерніна, Антон Павєткін, Вадим Макарюк, Вісті.